Шановні глядачі, я знову з вами. Будь ласка, тапайте пальчиком по екрану, підтримайте мій контент. Я на дачі. Чудова погода. Показую вам, як квітнуть у мене крокуси. Шафранчики. З них виготовляється приправа. Але їх так багато треба для тої приправи. Оце використовують тільки жовті серединки. Навірно, там і правда якийсь смаколик знаходиться. Погляньте, як залітають до них пчолки, заходить пчолка. Друзі, я вас чекаю, будь ласка, заходьте на трансляцію. Задавайте питання. З задоволенням буду відповідати. Рябий шафранчик, крокуси. Далі що? Це нарциси сходять уже. Бачите, які кущики величенькі. І де-не-де вже на нарцисах можна спостерігати. Бутончики з'являються. Бутончики. Якщо така погода буде триматися, ну, там ще декілька днів, вони швидко підуть в рост. У мене є доволі ранні нарциси, тому я думаю, що вони будуть скоро квітнути. Шановні друзі, заходьте, будь ласка, долучайтесь до нашої трансляції. А тут, виходить, тільки я та пчолки. Ну що, зараз почекаю, хтось з'явиться, буду розмовляти. А то, що я так розмовляю, мене ніхто не слухає, не чує. Добро пожаловать в чат. Не забывайте о конфиденциальности своих данных и соблюдайте принцип нашего сообщества. Та завжди я так дуже така організована тіточка. Ти бачиш, як пчол багато? Друзі, вітаю! Вітаю вас на каналі Світ моїх захоплень. З задоволенням чекаю вас в гості на трансляцію. Долучайтеся. Кажи, що казав. Ну, кажи, вибач.
А, мурах нема.
А, мурах. Та я вже бачила, і повзали, і не тільки мурахи, а і
Ні, мені мурахи.
як його? Черв'яки.
Це які то?
Я дивлюся, там часничок уже так хорошо зійшов.
Ну, гарно так. Моцний такий стоїть, моцний. Друзі, я вас вітаю. Ви де? Друзі? Долучайтесь до трансляції. Погляньте, який чудовий коврик я вам показую. Це коврик першоцвітів, проліски білі й сині. Вітаю, друзі! Ви на каналі Світ моїх захоплень. Трансляцію веду із дачі. Підтримайте мене, будь ласка, потапайте по екранчику. Хочеться, щоб вам була цікава моя трансляція. Погляньте, як квітнуть першоцвіти. Як гарно співають пчоли. Там подаль є маргаритки. І де-не-де є вже, знаєте, братики такі. Вони анютини глазки, отак їх ще називають. Друзі, я вас вітаю. Канал Світ моїх захоплень. Знаходжусь на дачі. Погляньте, який чудовий коврик я вам показую. Коврик з першоцвітів. Це проліски. Проліски. Я думаю, що проліски кому подобаються, можете давати якийсь сигнальчик. Момент, коли буду їх розсаджувати, буду мати на увазі, розсилати друзям, активним учасникам моїх переглядів. Ну, а чому б ні? Якщо є зайве, я завжди рада поділитися. Синенькі першоцвіти у мене є, от там, будь ласка, біленькі. І хочу показати крокуси. Крокуси, я бачу, хтось появився у мене на каналі. Я дуже рада вітати вас. Ось, будь ласочка. Вертайтесь, повертайтесь, показую крокуси. Крокуси, погляньте, які вони чудові. Крокуси. Шановні друзі, рада бачити вас на каналі. Розповідайте про свої цвіти. Я так за зиму скучаю за своїми квітами, що я вам не можу передати. Ось, будь ласка, крокуси. Пчолки носять нектар. Ну, бджілки, мене чоловік <laughs> між, <laughs> хотіла сказати, між попереджає. <laughs> Чоловік мені підказує, що то бджілки, а не пчолки. Ну, але ж він мене розуміє, я його розумію, то добре.
Оцю побіч тут є отакі ще крокуси, але вони ще не розкрилися повністю. І там подаль бересклет. Погляньте, який бересклет. У мене є три види бересклета, форчуни. Цей я використала у вигляді тиночка. Дали йому опору, і він отаково гарнесенько розростається. Бересклет дуже легко використовувати для декора, тому що розростається швидко, пагони у нього гибкі, такі гибкі, і можна його використовувати, заплітати, крутити, вертіти, все це чудово виходить і виходить. А коли, хочу, знаєте, що вам сказати, що коли ми обрізали бересклет, ну, підстригаємо, звичайно, декоруємо тут щось, то ці гілочки просто прикопали на клумбі. Ось, будь ласка, дивіться, що ми маємо на сьогоднішній день. Ми маємо рядочок нових кущиків бересклету. Шановні друзі, ви де? Тапайте, будь ласка, по екранчику. Я рада вас бачити у себе на каналі «Світ моїх захоплень». І я знаходжусь на дачі. Тут у мене, будь ласка, рядочок бересклетів. І тут, будь ласка, у мене рядочок пролісків. І там, от, бачите, квіточки і гойдалка. Любиме місце, де можна проводити свій час, то є гойдалка. Знаєте, як в дитинстві така. Друзі, я вас чекаю у себе на трансляції. Підтримайте мене, будь ласка. Підтримайте, буду вдячна. До речі, це моя перша трансляція. Хочеться, щоб вона була комусь цікава і, як то, полезна. От дивіться, ще отакі в мене крокуси є. Бачите, жовті. Жовті теж гарні. Можливо, тут слабкий інтернет. І я зависаю, то, звісно, нічого тут не поробиш. Дачний інтернет, він такий. Так от бересклет вічно зелений, що взимку, що влітку. Приїжджаєш і так хороше, гарне забарвлення. Взимку так приємно. Таково.
Перед нами бересклет Форчуна. Цей стовпчик обвив двох видів бересклет. На мій погляд, дуже цікава така ідея. Коли формували стовпчик, обрізали і зайві гілочки ось сюди рядочком на клумбочку садили. На сьогоднішній день новий рядок хороших кущиків маємо. Друзі, тапайте по екранчику, підтримайте мій ефір. Виходь у ефір. Виходь у ефір. Цікаво. Ходжу по дачі, я розумію, що десь висне, мабуть, трансляція, десь ні, тому що в одному місці є інтернет, а в іншому нема. Ну, маємо, що маємо. Зараз вам ще покажу, які в мене є маргаритки. Але ж пройду туди, де маргаритки ростуть, у мене там інтернету нема. Тут, знаєте, є Петро, нема Івана. Общество починає оживати, з'являються машини, їздять велосипедисти. Ну так, цікаво стає. Але ж я пройдусь. Буде вам видно чи не буде, пройдусь, подивлюсь. Показую, будь ласка, погляньте, які маргаритки чудові. Бачите, які гарнесенькі. І взимку вони не менш цікаво виглядають. Все, у мене все є, з чим можна поділитися. Маргаритки, будь ласка. Сигнальте, давайте значочок, що потрібні. О, погляньте, як звідсіля гарно виглядають мої ні, тут не крокуси. Щось я тут заговорилась. Це проліски. Проліски, друзі, тапайте по екранчику, заходьте на трансляцію. І ще хвилин 5 побуду в прямому ефірі, а далі в мене нема часу. Буду вже вирушати додому. Кому цікаво, питайте, що знаю, розкажу. Чим можу, поділюсь.
Нравиться мені подобається ця діляночка. Тут прям так кущиками-кущиками, сонечко світе. Хоч і кажуть, що ці проліски лісові квіти, але ж погляньте, те, що в тіні, воно менш квітує, а те, що на сонечку, полюбляє і лісні растіння полюбляють сонечко, рослинки, так, все тягнеться до сонечка. Цибулинками були посаджені 2 роки тому. Тут у мене проліски, і тут трошки правіше маргаритки. Почина общество жива, машинки туди-обратно їздять. Шановні друзі, тапайте по екранчику, приєднуйтесь до трансляції, підтримайте мою трансляцію. Це перша моя трансляція за всю мою блогерську діяльність, перша трансляція. Ну, я думаю, що те, що є, на мій погляд, цікаве, я вам показую. А там цікаво воно вам чи ні. До речі, ми знаходимося біля деревини. У мене на каналі є декілька відео про цю деревину. На ній ми свого часу, це було 4 роки тому, видаляли короєда. От, бачите, знизу на стовбурі остався така як ранка. Короєд хімічними препаратами видалити дуже складно. А тому ми механічним путем це робили. Починає квітувати клумба, але це перші квіти. Далі буде цікавіше. Квітів буде появлятися більше. Друзі, приєднуйтесь, прошу вас. Прошу, приєднуйтесь. О, сирена. Давно не було. Квітує Україна, прийшла весна, але сирена життя не дає. Скоро почнуть розквітати. Та я чую, що тривога. Як ці називаються квіти, забула. Господі, починаю переживати. Нарциси.
Дивися тут.
Та там сумка стоїть, я поняла, що багато, да?
Та що там?
Ага.
3 метри, там сумка стоїть. Диви, так цікаво.
Щас прийду. У мене там інтернет пропадає, Олег.
Чого багато?
У мене отут вже, я так розумію, що він, мабуть, пропав. Бо були, були люди, його б не стало. Слабкий інтернет на дачі, ну, але ж, я думаю, тим, хто цікавиться квітами і кому це цікаво, все одно заходять, трошки переглядають. Так от, починають з'являтися вже бутони на нарцисах. І якщо буде тримати така погода, день, другий, там, може, неділю, бутони швидко підуть в ріст. Земля хорошо зволожена, йшли дощі, клумба удобрена, азотні добрива положені. Весною для всіх рослинок трав'янистих потрібні азотні добрива для того, щоб наростити зелену масу, для того, щоб вигнати стрілку, щоб бутони утворилися, щоб квітку хорошо тримала, і щоб вона була більш яскравою і довше трималася на кущі. Для них потрібні азотні добрива. Азотні добрива можна це і аміачна селітра, і можна використовувати сечовину, можна амофоску. Амофоска гірш розчинюється в воді, тому її бажано в гарячій воді розчиняти. А селітра і сечовина, вона дуже легко розчинюється. І під кущик, під кожен кущик нарцисів, тюльпанів можна вже проливати. Друзі, хочу ваші відгуки чути. Пальчики догори, тапайте по екранчику. Хвилинок декілька ще буду з вами, ну, в хвилинки дві, навірно, тому що в мене трошки графік змінюється, вже будемо їхати додому. Такі квіточки вашій увазі показую, як розцвітають. Клумба моя, як на дачі, розцвітає. Це проліски. Проліски. Цього року були посаджені ще один вид карпатський пролісок. Привезла я його з Трускавця з цибулинками. Милувалася спочатку квіточкою, потім зрізала і цибулинки посадила. Наступної весни буду очікувати сходи.
Гуляю по дачі, роздивляюся. О, оце самий ранній сорт нарцисів. Бачите, ось його вже з'явилися. Друзі, тапайте по екранчику. Тапайте по екранчику, покажу вам нарциси. Це жовтого кольору нарциси. Бачите, вже бутончики з'явились. Оці кущики одні з тих, котрі обов'язково треба зараз підживити. Зараз пішов активний рост, нарощування маса зелена вже трошки з'явилась, але листочки ще більше будуть підростати. Бутон буде набирати силу, поживних речовин треба багато. Таких нарцисів у мене багато. Кому потрібні, пожалуйста, давайте знати. Все зайве буду ділитись, буду пропонувати, кому що потрібне. Маргаритка і крокуси. Жовті і такі рябенькі. Крокуси, шафранчики, так ще їх називають. До вашої уваги все, що сьогодні у мене квітне на дачі. З задоволенням ділилась ефіром, на ефірі ділилась квітами, котрі у мене розцвіли. Ну, я думаю, що ефірів ще в мене буде багато, а на зараз я буду з вами прощатися. До нових зустрічей. Ви були на каналі Світ моїх захоплень. Шафранчики, з них робиться приправа. Бачите, для приправи використовують жовту серединку, пестики.